Шановні учасники громадських слухань, хто присутній? Прошу вімкнути камеру і мікрофон. Всім доброго дня! Сьогодні 24 листопада 2023 року. Розпочинаємо проведення громадських слухань в процесі оцінки на довкілля планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд правого берега річки Лімниця в урочищі Підгора, село Берлоги Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. Скажіть, будь ласка, чи чути видно?
Це чути і добре видно.
Зрозуміло, дякую. До відома громадськості, громадські слухання проводяться відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати.
У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації і відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня цього року, номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Одразу інформую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Ще хочу акцентувати увагу на тому, що законом України від 13 липня цього року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня цього року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачено статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. До відома присутніх дозвольте наголосити, що в разі оголошення повітряної тривоги прошу перебувати в безпечному місці. Однак управління не перериватиме процес проведення громадських слухань.
Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Скільки вам потрібно буде часу? 10 чи 15 хвилин? Скажіть, будь ласка.
10 хвилин буде достатньо, дякую.
Зрозуміло, дякуємо. Доповіді інших учасників, якщо буде таке бажання чи можливість, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань, мається на увазі зауваження, пропозиції, але тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності, 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників громадських слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло. Дякую. Тоді переходимо безпосередньо до планованої діяльності. 13 вересня цього року замовником розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, в таких газетах, як «Рідна земля» від 15 вересня цього року номер 37 і газеті «Еко-Прикарпаття» від 15 вересня цього року номер 10. А також розміщено на дошці оголошень Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист від Новицької сільської ради від 14 вересня цього року номер 285 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. 3 листопада цього року суб'єктом господарювання в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитися з звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщенні Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А. Та в приміщенні Новицької сільської ради в селі Новиця, вулиця Шевченка, 71, Калуського району Івано-Франківської області.
Оголошення про початок громадського обговорення було також розміщено в газеті «Рідна земля» від 3 листопада цього року номер 44 та газеті «Еко Прикарпаття» від 3 листопада цього року номер 11. Крім того, розміщено на дошці оголошень Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист Новицької сільської ради від 3 листопада цього року номер 330/12-17 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. Отож, основні питання щодо планованої діяльності ми пройшли, а зараз переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та впливу на довкілля представнику замовнику. Будь ласка, просимо, прошу представитися.
Доброго дня, Аліна Чуловська, представник замовника, інженер-еколог товариства «Укртехінжиніринг». Планованою діяльністю передбачається нове будівництво берегозакріплювальних споруд правого берега ріки Лімниця в урочищі Підгора, село Берлоги Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. Необхідність реалізації планованої діяльності викликана тим, що води ріки Лімниця в селі Берлоги підмили правий берег та інтенсивно його руйнують. Існує небезпека підтоплення присадибних ділянок, житлових та нежитлових будівель громадян. Планована діяльність спрямована на запобігання шкідливій дії вод шляхом створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. В адміністративному відношенні ділянка планованого будівництва розташована в селі Берлоги на землях водного фонду, де діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до вимог Земельного та Водного кодексів України, додержання вимог яких є одним з пріоритетних процесів реалізації планованої діяльності. Ділянка провадження планованої діяльності знаходиться в межах ландшафтного заказника місцевого значення ріка Лімниця з водоохоронною смугою вздовж берегів шириною 100 метрів. Відповідно до статті 86 Водного кодексу на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд. Планована діяльність не порушує режиму ландшафтного заказника у відповідності до положення про ландшафтний заказник ріка Лімниця з водоохоронною смугою вздовж берегів шириною 100 метрів та належить до переліку видів діяльності, що належать до природоохоронних заходів, а саме будівництво, розширення та реконструкція протиерозійних, гідротехнічних, протикарстових, берегозакріплювальних, протизсувних, протиобвальних <clears throat> і протиселевих споруд, а також проведення заходів із захисту від підтоплення і затоплення, направлених на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів, усунення або зниження до допустимого рівня їх негативного впливу на території і об'єкти.
Загальна площа ділянки планованої діяльності 1,24 гектара. Площа планованої забудови спорудами складе 1725 метрів квадратних. Тривалість здійснення планованих робіт складатиме 3 місяці. Здійснення робіт передбачається в одну стадію. Тип і конструкція берегоукріплення обрано в залежності від геологічних особливостей берегових ґрунтів, природно-кліматичних факторів, гідрологічного режиму ріки, рельєфу території та наявності характеристик будівельних матеріалів. Згідно обраного варіанту планованої діяльності передбачається регулювання русла шляхом влаштування прокопу для відведення води від правого берега та зменшення динамічного опору паводкових вод на правий берег на довжині 362 метри. Кріплення правого берега ріки великогабаритним каменем на довжині 150 метрів. Виконання робіт буде проводитися в наступній технологічній послідовності: виконання підготовчих робіт, регулювання русла, кріплення правого берега ріки великогабаритним каменем. <clears throat> Кріплення берегу великогабаритним каменем дозволить зміцнити берег водного об'єкту, забезпечить стійкість берегової лінії протягом тривалого періоду часу. Великогабаритний камінь є доступним будівельним матеріалом з високою міцністю та морозостійкістю. Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі експлуатації не здійснюватимуть впливу на елементи навколишнього природнього середовища. Отже, вплив об'єкту планованої діяльності можливий виключно на етапі виконання робіт з будівництва. Вплив на повітряне середовище. Планована діяльність не передбачає стаціонарних джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Спеціальна техніка, екскаватори, бульдозери, машини та механізми, задіяні у будівництві, які працюють на дизельному паливі та бензині, є джерелом утворення забруднюючих речовин. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря складатиме 43,54 тонни на період будівництва, в тому числі 42,14 тонни парникових газів. В результаті розрахунку розсіювання забруднюючих речовин концентрація забруднюючих речовин під час проведення будівельних робіт не перевищуватиме встановлені гранично допустимі нормативи. Негативний вплив на водне середовище може бути пов'язаний з тимчасовим скаламученням вод ріки Лімниця в місці виконання земляних робіт, а саме влаштування прокопу. В зв'язку з тимчасовим характером робіт відсутня потреба влаштування каналізаційних мереж чи очисних споруд. Організоване та неорганізоване скидання стічних вод у водний об'єкт не передбачається. Підземні водоносні горизонти впливу не зазнають, оскільки влаштування водозабірних свердловин чи колодязів даної планованої діяльності не передбачається. Миття будівельної техніки у межах планованої діяльності не передбачено, що виключає ймовірність забруднення підземних водоносних горизонтів важкими металами, нафтопродуктами. Та <clears throat> вплив на водне середовище можна оцінити як короткостроковий та допустимий. Плановані будівельні роботи тимчасово локально погіршують умови існування біоценозу іхтіофауни та наземної флори та фауни. Можливий тимчасовий вплив на іхтіофауну, оскільки при будівництві спостерігатиметься підвищення мутності водойми, що порушує природні умови існування ряду організмів. Вплив на біорізноманіття можна оцінити як короткостроковий та допустимий. При виконанні комплексу планованих робіт відсутні фактори хімічного та біологічного радіоактивного забруднення ґрунту. В процесі будівництва об'єкту планованої діяльності об'єм земляних робіт становитиме 19,539, 19,5 тисяч метрів кубічних. В подальшому частина ґрунту, одержаного від влаштування прокопу, переміщається в насип ґрунтової перемички. Решта ґрунту використовується для підсипки правого берега. Після завершення робіт будівельна техніка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також інші ділянки, де було допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть прибрані та приведені до природного стану. Протягом виконання планованих робіт <clears throat> всі відходи, що утворюватимуться, збиратимуться в контейнери, які встановлені на спеціально відведеній території. Всі відходи будуть обліковуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх утворювання. Вплив об'єкту в частині поводження з відходами є екологічно допустимий. Соціальний ризик планованої діяльності згідно розрахунку є прийнятний та не буде чинити негативного впливу на життя людей. Шумове забруднення від машин та механізмів, задіяні в процесі будівництва, матиме тимчасовий характер та не перевищуватиме допустимого рівня в межах житлової забудови. Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін в навколишньому середовищі. Без проведення берегозахисних заходів на даній ділянці річки зупинити тенденцію розвитку руслових деформацій іншими засобами неможливо. Відмова від будівництва берегозакріплювальних споруд недоцільна, оскільки руйнування берегу <clears throat> продовжуватиметься та призводитиме до затоплення території населеного пункту в перспективі. Дякую.
Пані Аліна, дякуємо вам за доповідь. Шановні присутні, чи є запитання до доповідача? Хто має бажання, будь ласка, можете написати в чат. Бачу відсутні запитання. Тоді переходимо до наступного питання даного регламенту. Щодо обговорення учасниками громадських слухань планованої діяльності. Бажаючих перед виступом, будь ласка, представитись, прошу. Але перед тим, як хтось буде мати бажання висловитися, хочу зазначити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення щодо можливості чи відмови у видачі можливості висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання зауважень та пропозицій, які в свою чергу будуть відображені у звіті про громадське обговорення, який буде розміщений в свою чергу в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Шановні присутні, чи є зауваження, пропозиції? Але тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності. Немає, так? В такому разі закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд правого берега річки Лімниця в урочищі Підгора, село Берлоги, Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. І вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Гарного і продуктивного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.